Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на сьому годину. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів, проте із повітряними тривогами. Зараз температура повітря мінус два. Протягом дня буде хмарно та сніжитиме. Температура від двох градусів тепла до двох морозу. Відключень світла сьогодні не буде. Станом на ранок усі котельні та підвищувальні насосні станції в Дніпрі працюють. Аварій та знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу аварійні бригади Дніпроводоканалу ліквідували десять пошкоджень на мережах водопостачання. Зранку розпочнуться роботи з ремонту водопроводу по вулиці Василя Чапленка, двадцять. Наразі припинено водопостачання цього будинку. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено тридцять три звернення. Незважаючи на стабілізацію ситуації в енергетиці, дніпряни все ж повідомляють про відключення. Такі заявки були від мешканців вулиці Берегової, Прохолодної, а також Нових Кайдак. Були і звернення щодо тепла та водопостачання, каналізації аварійних дерев. Більшість із них виконана, решта в роботі. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють без обмежень в часі. На маршрути вийшли більше двохсот одиниць рухомого складу. За минулу добу надзвичайники чотири рази виїжджали на виклики, в тому числі на дві пожежі. Одна сталася на складі приватного підприємства, інша – це займання машини внаслідок Д Т П. Дніпряни винесуть свій вердикт кожному, хто краде чи заробляє на війні, вважає керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. На його думку, кожен під час війни має робити все, що може для наближення перемоги. І люди зможуть дати об'єктивну оцінку діям і тим, хто дійсно допомагав країні, і тим, хто заробляв на військових поставках.
Свою оценку и свой вердикт, что ли, этим процессам или этим людям вынесут сами люди, сами наши сограждане, днепряне, которые все видят, все понимают и знают. И обмануть их уже достаточно сложно, поверьте.
З російського полону сто одного українця, сотню військових та одного цивільного. Більшість оборонців Маріуполя, включно з шістдесятьма трьома захисниками Азовсталі.
В М С, прикордонники, Нацгвардія, сухопутники, тероборона, один цивільний, перший заступник міського голови Енергодару. Я щасливий за кожну з більш ніж сотні українських родин, до яких повертаються сини, брати, чоловіки.
Цінність пунктів незламності – вони здатні підтримати домашню атмосферу у важкі часи. Черговий містом Андрій Клименко приїхав до одного з таких пунктів, аби проінспектувати його роботу. Чи в наявності є генератор, обігрівачі, запаси води та медикаментів? Чи комфортно буде тут дорослим та малечі? Достатньо розеток та чи є інтернет? Дивіться в нашому наступному матеріалі.
Пункт незламності у вісімдесят восьмій школі має власне укриття. Тут є все необхідне, аби містяни відчували комфорт та безпеку за будь-яких обставин.
Те, що я побачив, дуже приємно все, дуже по-домашньому скажу. Тут є дитяча кімната дуже обладнана, є кімнати з партами, де діти можуть проводити час і навіть під повітряну тривогу можуть і навчатися, є Wi-Fi скрізь, є навіть примусова вентиляція, очищення кисню.
В цьому пункті єднання можна зігрітися, випити каву або чай, підзарядити гаджети. Обладнано дитячі куточки з великою кількістю ігор, книжок та іншого.
Є дітям і розукрашки, і куточок бібліотеки почитати, і іграшок вдосталь тут. І подобається мені, що тут є парти, діти будуть чувствувати себе як більш комфортніше, ніж сидіти на, просто на лавці. Всього вдосталь. Я виражаю подяку, то що люди дуже чистенько, комфортно, дуже приємно.
У пункті функціонують декілька санвузлів, в наявності великий запас води. Під час ракетної загрози пункт працює цілодобово.
Безліч українців від початку повномасштабного вторгнення втратили свою роботу чи були змушені звільнитись. Водночас чимало підприємств відчули гострий дефіцит кадрів. Не, не вистачило касирів, інженерів, вчителів, вихователів. Як змінилася ситуація в лютому дві тисячі двадцять третього та в яких сферах все ще багато вакансій? Із подробицями мої колеги.
Валентина Галай – соціальна робітниця, пакує обід для своїх підопічних. Працює з грудня, тоді і втратила попередню роботу. Зараз допомагає чотирнадцятьом підопічним.
Так случилось, что узнала о вакансии в территориальном центре и пришла работать сюда. Вроде бы недолго, но коллектив хороший, мне понравился. Подопечные мои тоже, ну, все хорошие.
Міський терцентр шукає соціальних робітників та запрошує приєднатися до великої команди.
Основні наші працівники – це соціальні робітники, які надають послуги вдома, нашим підопічним вдома.
Е, У нас е, повинно працювати близько п'ятисот соціальних робітників. На сьогодні у нас двадцять чотири вакансії.
Самозайнятість населення – гостре питання у воєнний час. Втім, деякі спеціальності стали тимчасово незатребуваними. Марія Уварова хоче спробувати себе в туристичній сфері.
Во время войны я осталась без работы, но хотелось бы еще поработать по специальности. Я думаю, что потом, после войны, для восстановления страны наш, моя специальность будет очень актуальна и востребована. Месторождение нефти, газа, в общем, <laughs> все будем искать, восстанавливать.
Зараз інспектори з питань праці шукають їй роботу, яка задовольнить потреби і бажання. Потребує місто й психологів, фахівців соціальної роботи, інженерів, водіїв, вихователів, прибиральників, слюсарів, економістів, касирів у магазинах.
Зараз найвитребуванішими професіями є військові спеціальності, є медицинські спеціальності. Також дуже витребувано все, що стосується закладів харчування. Це кухарі, це піцейоли, це, це сушисти, оскільки дуже багато прибуло до нашого міста з місць, які потерпають від бойових дій.
Місто організовує перенавчання робітничим професіям, запрошує спробувати себе у новій професії із супроводженням на усіх етапах навчання.
Котельні міста – приклад злагодженої роботи і оптимізації процесів. Попри активну модернізацію і постійні ремонтні роботи, котельні не втрачають ефективності. Про це наш наступний матеріал.
В котельні встановлено шість котлів. Протяжність теплових мереж складає вісімнадцять кілометрів. Один з котлів зараз на реконструкції. Роботи проводять фахівці ка пе «Теплоенерго» з цеху централізованого ремонту. Сьогодні у будівлі також замінюють вікна.
Міняються галерейні вікна, що дозволяє енергоефективності і без тепло, щоб не було тепловтрат на цій котельні. Бачу, що ще є, ремонтують котли, роблять ревізію, міняють горілки, роботи виконуються. Є вниз, тут я побачив, знаходиться чотири котла, два зараз в роботі, ну, по температурному графіку вони працюють, два в роботі, один на реконструкції котел. Замінений в цьому році, я бачу, два насоси було замінено, які теж, кажуть, дуже енергоефективні. Місто двох старих працює, один потужності вистачає, він енергоефективніший.
Котельня забезпечує теплом сорок сім будинків, дві школи та два дошкільних навчальних заклади.
Було, що зроблено зауваження, що рекомендовано було в майстерні, в слюсарні докупити обладнання для виконання певних робіт. Не вистачає, я бачу тут обладнання.
Всі робітники на місцях. Котельня продовжує працювати навіть під час ремонтних робіт.
Діяв блискавично. Першокурсник університету внутрішніх справ Назарій Андруцький врятував жінку від зупинки серця. Посеред вулиці їй стало зле, і парубок, що був поряд, кинувся на поміч. Надавати першу домедичну допомогу Назарія навчили у виші. Як заняття та миттєва реакція врятують життя. Далі у сюжеті.
Невідомий просто неба викрав телефон у жінки та покликала на допомогу, та через хвилювання втратила свідомість. Назарій Андруцький, курсант Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, врятував жінку.
Почав ну, перевіряти місця критичної кровотечі та перевіряти бачу, чую, відчуваю. І тим самим я взяв, надів гумові рукавички, відкрив ротову порожнину, подивитися, чи нема там ніяких зайвих предметів. І вухом почув, що за десять секунд ніякого дихання не було.
Хлопець майстерно провів реанімаційні заходи.
З першої спроби не, ну, не вийшло запустити серце, з другої спроби теж не вийшло, з третьої спроби, коли я почав надавати домедичну допомогу, саме прямий масаж серця, вона прийшла до тями.
Діяв так, як вчили в університеті на кафедрі домедичної допомоги.
Заняття сконструйоване таким чином, що кожне теоретичне заняття студенти та курсанти можуть відпрацьовувати саме на практичних заняттях, на ситуаційних манекенах.
Викладачка Назарія позитивно оцінює дії і навички курсанта.
Можна спитати працівників карети швидкої, які високо оцінили його дії, тому що навіть в стресовій ситуації, коли людина мала б розгубитися, від напрацьовані м'язові навички все ж таки включились.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск вже о восьмій, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.